Сполучені Штати Америки можуть зрадити Україну. Про це кажуть Європі. Путін більше не боїться Трампа, а Зеленський має бути надзвичайно обережним у найближчі дні. Йдеться про фізичну загрозу чи держпереворот. Нас чекає тактична поразка, говорить екс-міністр Дмитро Кулеба. Чи дійсно Україні доведеться йти на болісні поступки? Моє ім'я Дмитро Олійник. Білий дім продовжує шукати формулу завершення війни. У цьому відео як за тиждень змінився переговорний процес, що про нього пишуть медіа, що говорять політики, до чого схиляються в Україні і до чого, зрештою, нам варто готуватися. Підтримайте канал за QR-кодом, який бачите на екрані. Це дає мені можливість аналізувати події в Україні та світі. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше. То що цього тижня писали західні медіа, намагаючись пояснити процеси навколо мирної угоди Трампа? The Washington Post зазначає, що в публічних заявах Трамп і Путін малюють абсолютно різну картину мирного процесу. Після переговорів Віткофа і Кушнера в Москві Трамп каже, що зустріч була досить непоганою і що його посланці нібито переконані – Путін хоче угоди. Путін же в інтерв'ю індійському телеканалу заявляє, що частина американського плану для нього неприйнятна і підкреслює, Росія все одно забере українські території військовим шляхом або іншими засобами. Як пише The Washington Post, попри оптимістичний тон Трампа, російська позиція не змінилася. Кремль вимагає від України поступитися територіями і мінімізує роль Європи, звинувачуючи її в бажанні нанести Росії стратегічну поразку. Британське видання The Times також пише, що тижні мирної дипломатії США за участю Віткофа та Кушнера показали, Путін не збирається відмовлятися від мети підкорити Україну, а Вашингтон переоцінив свою здатність домовитися з Кремлем. Після того, як у Києві та європейських столицях російський віш-ліст із 28 пунктів переписали, зробивши його більш прийнятним для України, план став абсолютно неприйнятним для Москви і був фактично похований під час зустрічі у Кремлі. The Times передає такі оцінки аналітиків. Путін дає Заходу не вибір між війною і миром, а вибір між повним досягненням цілей так званої СВО силою або тим самим, але з домішкою переговорів, щоб просто було менше жертв. Путін задоволений ходом війни, він грає у головнокомандувача і паралельно погрожує Європі, заявляючи, що Російська Федерація готова до війни вже зараз, якщо ЄС захоче її розпочати.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
Екс-директор з питань Європи в Раді нацбезпеки США Майкл Карпентер каже, що конфлікт між бажанням України вижити як суверенна демократія та імперськими амбіціями Росії в принципі не має компромісного рішення. Змінити щось може лише військовий або економічний колапс однієї зі сторін. На тлі провалу місії Віткофа The Times робить два висновки. По-перше, єдиний реальний результат мирного плану – не наближення до миру, а глибший розкол між США і Європою, чим у Москві відверто тішаться. По-друге, страх Путіна перед Трампом і Сполученими Штатами майже зник. У Кремлі вирішили, що гучні заяви Трампа Нічим не підкріплені, і зробили головну ставку на м'якість та нерішучість Заходу. Німецький Der Spiegel публікує деталі розмови, яка відбулася між президентом Франції, канцлером Німеччини, президентом Фінляндії, генсеком НАТО і президентом Зеленським. Суть в тому, що всередині Європейського Союзу бояться не стільки Путіна, скільки мирного плану Трампа і його переговорників. Видання отримало витяг зі стенограми закритої відеоконференції лідерів ЄС із Зеленським, де обговорювали цей план. Публічно європейці нахвалюють американське посередництво, але за лаштунками говорять, що США можуть спробувати продавити Україну на невигідні територіальні поступки. Макрон попереджає про ймовірність, що США зрадили Україну в питанні території без чітких гарантій безпеки, і називає ситуацію для Зеленського дуже небезпечною. Канцлер Німеччини Мерц каже, що Зеленський має бути надзвичайно обережним у найближчі дні, і що американські посередники грають в ігри і з вами, і з нами, маючи на увазі Віткофа та Кушнера. Президент Фінляндії Стубб і генсек НАТО Рютте додають, ЄС не може залишити Україну один на один із цими хлопцями і повинен, цитую, захистити Володимира. The Guardian також пише, що головна причина провалу місії Віткофа і Кушнера в тому, що особисто Путін уперся і не збирається відступати від своїх максималістських вимог. Reuters пише, що мирна ініціатива Трампа щодо України стала черговим прикладом його хаотичної персоналізованої дипломатії, яка йде в обхід нормальних інститутів і спеціалістів. Ця історія дуже схожа на інші кейси трампівської дипломатії від Гази до Ірану. Рішення приймаються вузьким колом лояльних людей, посередники на фрілансі типу Віткофа та Кушнера отримують надмірний вплив, а профільні структури потім змушені розгрібати політичні наслідки. Зараз наслідок такий. План викликав жорстку реакцію не лише в Європі, а й розколов частину республіканців у Сполучених Штатах Америки і створив для Трампа додаткові ризики всередині країни на тлі низьких рейтингів та економічної нервозності. Французька газета «Le Monde» акцентує на тому, що мирний план Трампа – це логічне продовження його багаторічної недовіри і ворожості до України. Автор матеріалу прямо порівнює план Трампа з Мюнхеном. Спокуса швидко закрити війну за рахунок жертви, поступившись довгостроковою безпекою Європи. У колонці лунає два питання. По-перше, чи сумісний карт-бланш для Путіна із інтересами США та НАТО? По-друге, чи довіряють самі американці президенту, який так веде справи? Le Monde нагадує, що ще до Анкориджського саміту 59% опитаних у США не були впевнені, що Трамп здатен ухвалювати мудрі рішення щодо війни Росії проти України. Що кажуть в Росії? Путін публічно заявляє: так, із американцями говоримо, але частина їхніх пропозицій для Кремля неприйнятна. Каже, Росія все одно звільнить Донбас силою, або українські війська самі підуть. І додає, базою для переговорів лишається старий американський план. Ці 28 пунктів просто розбили на 4 пакети, але по суті це ті самі вимоги. Паралельно Кремль намагається зіграти в конструктивність. Поки західні політики і медіа говорять про повний провал мирних пропозицій, Пєсков заперечує формулювання, що Путін відкинув план. За його версією, це був лише перший прямий обмін думками. Щось було прийнято, Щось позначено як неприйнятне, і все це нібито нормальний пошук компромісу. У МЗС Росії Захарова за звичкою звинувачує європейських політиків і медіа в тому, що вони намагаються зірвати можливість політичного і дипломатичного врегулювання. Україну в ударах по танкерах і комерційних суднах у Чорному морі, які начебто мають зірвати мирний процес. У підсумку картина проста. Офіційно ми за мир, але не на таких умовах. По факту курс на силове дотискання і перекладання провини за глухий кут на Захід і Київ. Що кажуть у Сполучених Штатах? Трамп продає історію про те, що все рухається в правильному напрямку. Каже, Віткоф і Кушнер повернулися з Москви з відчуттям, що Путін дуже хоче домовитися і хоче повернутися до нормальних відносин і бізнесу зі США. Але одразу страхується фразою «Я не можу сказати, що з цього вийде, потрібні двоє для танго». Держсекретар Марко Рубіо заявляє, що налаштований дуже оптимістично, хоча визнає, попереду купа роботи і ціла низка нерозв'язаних питань від кордонів до гарантій безпеки. Команда Дена Дріскола, міністра сухопутних військ США, який возив первинний план до Києва і зустрічався з росіянами в Абу-Дабі, також тримає лінію стриманого оптимізму. Офіційний меседж простий: переговори йдуть добре, ми залишаємось оптимістами. При цьому будь-які ключові деталі вони відмовляються розкривати, посилаючись на чутливість процесу. Паралельно з усіма заявами 5 грудня Білий дім презентує оновлену стратегію національної безпеки США. В її формулюваннях чітко фіксується те, про що весь тиждень писали медіа. Вашингтон офіційно зсуває фокус, хоче, щоб НАТО більше не сприймали як альянс, який постійно розширюється. Відновлення стратегічної стабільності з Росією названо одним з ключових пріоритетів. Головний інтерес США щодо Європи – якнайшвидше припинити війну в Україні і перекласти відповідальність за власну безпеку на європейців. Близький Схід більше не є центром американської зовнішньої політики. Торгівля з Китаєм має обмежуватися не стратегічними товарами, а головним полем геополітичної і економічної битви 21 століття в документі названо Індотихоокеанський регіон. Інакше кажучи, Штати остаточно стають на рейки ізоляціонізму, готуються до великої конфронтації з Китаєм, водночас поводячись так, ніби на європейський простір можна заплющити очі швидкою угодою по Україні. У стратегії від Трампа це сформульовано максимально відверто. Дні, коли Сполучені Штати підтримували весь світовий порядок, немов Атлант, минули. В Україні цього тижня чітко звучать дві тези. Путін не збирається завершувати війну, а Київ не збирається підписувати мир ціною капітуляції. Глава МЗС Андрій Сибіга говорить, що нові заяви Путіна лише підтверджують його небажання припиняти агресію. І якщо диктатор знову плюне світові в обличчя, наслідки для Москви мають бути неминучими. Водночас він підкреслює, країни НАТО чітко дали зрозуміти, що не готові ставити під сумнів суверенітет України, зокрема право на вступ до Альянсу. Київ не виходить із переговорного треку зі США. Вашингтон загалом позитивно оцінює перемовини американської делегації з Путіним і запрошує українську сторону до Штатів. Зеленський заявляє, що після лекції Путіна у Москві готуються нові зустрічі в Америці. Всі, хто потрібен для перемовин, продовжать розмову з представниками Трампа, чи то наживо, чи то телефоном. Український президент окремо наголошує, все зараз відбувається доволі результативно. Україну почули. Світ, за його словами, відчуває, що шанс завершити війну є, але будь-яку переговорну активність треба підкріплювати тиском на Росію. Лише поєднання конструктивної дипломатії і жорсткого тиску на агресора може дати результат. Зеленський визнає, простих рішень для завершення війни не буде, але заявляє, що здатен ухвалювати складні рішення, насамперед щодо двох найчутливіших тем – територій і заморожених російських активів. В Європі цього тижня одночасно декларують політичну підтримку Україні і готуються до сценарію, що мир може так і не настати. Публікація Der Spiegel з витоком закритої розмови лідерів ЄС із Зеленським показує, в європейських столицях бояться, що Сполучені Штати Америки спробують завершити війну за рахунок українських територій без реальних гарантій безпеки. Трампу відверто не довіряють, і Київ, на їхню думку, не можна залишати сам на сам з американським мирним планом. На цьому тлі вибухає конфлікт навколо заморожених російських активів. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наполягає на конфіскації та репараційному кредиті для України, а бельгійський прем'єр Барт де Вевер фактично блокує цю ініціативу. Він публічно заявляє, що боїться відплати Росії і каже, ніхто на Заході не вірить у поразку Росії. Ми ніколи не передамо активи Російської Федерації Україні. У підсумку 140 мільярдів євро потенційного репараційного кредиту зависають, а напруга між Берліном і Брюсселем перетворюється на окремий політичний фактор. Паралельно Блумберг пише, що саме США звернулися до європейців із проханням не поспішати з репараційним кредитом за рахунок цих активів. Логіка Вашингтона нібито в тому, що ці гроші мають залишатися важелем для мирної угоди, а не інструментом продовження війни. Є й чесний холодний душ з півночі. Президент Фінляндії Олександр Стубб каже, що мир може бути добрим, поганим або компромісним, і не варто очікувати, що всі умови справедливого миру будуть виконані. У Німеччині глава МЗС Вадефуль так само готує ґрунт до того, що Україні, ймовірно, доведеться йти на болісні поступки, аж до можливого референдуму за умовами мирної угоди. Це виглядає як підведення громадської думки до сценарію несприятливого, але реального миру. Паралельно звучить жорсткіша лінія. Європі потрібен власний план. Єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс заявляє, що ЄС має перестати просто чекати, який план привезе Вашингтон наступного разу, і розробити свою концепцію завершення війни. Ідея проста: на столі має лежати щонайменше два документи – європейський і американський, а не лише план Трампа. Європа не хоче бути статистом у грі США-Росія. Глава МЗС Швеції Марія Малмер Стенегард на полях зустрічі НАТО нагадує, країни поблизу Росії добре розуміють, що це реальна загроза, особливо після нових заяв Путіна про готовність до війни з Європою. Її висновок – Росію треба стримувати всіма можливими способами, тому Швеція нарощує власні оборонні інвестиції, а союзники обговорюють конкретні внески в рамках узгоджених цілей. У підсумку європейська реакція виглядає так. Лідери говорять, що не залишать Україну сам на сам із Трампом, але всередині ЄС триває боротьба за гроші, за формат миру і за право писати правила гри після війни.
Цього тижня в Україні помітно зріс рівень тривоги за стабільність держави через поєднання масштабного корупційного скандалу та ризикованих мирних переговорів. Окремо обговорюють і політичні ризики особисто для Зеленського. Західні українські аналітики попереджають не лише про підрив довіри всередині країни, а й про ризик політичної катастрофи. Якщо президент погодиться на умови, які виглядають як нав'язана капітуляція, це може коштувати йому довіри і в Україні, і серед союзників. Будь-які територіальні поступки, особливі статуси чи обмеження ЗСУ однозначно токсичні сценарії. Інша версія звучить ще жорсткіше. Якщо тиск Штатів буде серйозним, а президент відмовиться підписувати угоду, його нібито можуть просто відсунути, а капітуляцію оформлять інші, наприклад, новообраний спікер парламенту. Частина коментаторів ще більше нагнітає драму і натякає, що вже найближчим часом Росія може активізувати свою агентурну мережу в Україні, яку будувала роками, щоб створити умови для можливого держперевороту і усунення президента. Поки що всі ці сценарії виглядають радше як страшилки і більше схожі на російські ІПСО, але це не означає, що Зеленський нічим не ризикує. Говорять про ще не опубліковані плівки НАБУ, які стали своєрідним ключем до Києва з боку Вашингтона. Водночас варто визнати, відставка Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента посилила позиції Зеленського і на переговорах, і всередині країни. То чи може Білий дім, якщо там справді цього захочуть, розхитати позиції Зеленського? І чи здатні росіяни скористатися цим моментом наприкінці 2025 року? На думку купки проросійських блогерів, колишніх нардепів під підозрами у держзраді та втікачів, які потякають за кордону, так, і це нібито неминуче. У реальності ж наразі немає ознак, що такий сценарій вже запущений. Хоча, наприклад, політтехнолог Володимир Петров, якого пов'язують з Офісом президента, визнає, теоретично такий сценарій можливий.
15 грудня Україна підписує домовленість про зупинення вогню. Перед Новим роком або в новорічну ніч виходить президент України Зеленський зі зверненням і каже: шановні, в новорічну ніч я звернувся до вас і повідомив, що йду в президенти. В новорічну ніч я повідомляю вам, що я підписав для вас зупинення вогню і я йду з президентського поста. І там протягом тижня він передає владу парламенту, знімає з себе повноваження. У нас починається процес виборів, у нас починається процес захоплення влади різноманітними групами і всім іншим. А Зеленський каже, і причому Зеленський взагалі йде з політики, і навіть не запускає ніякий парламентський проект, нічого, він просто каже: я вам всім дякую, я зробив, що міг для цієї країни. Я був президентом 7 років, тому далі давайте без мене. Значить, в підтексті буде читатись, як же ви мене всі розповідати мені, що мені потрібно робити. В той час, коли я воюю, ви ще мені розповідаєте, що я чогось не роблю.
Частина експертів пише, що головна загроза зараз не в моментальному усуненні, а в повільному накопиченні втоми і роздратування, яке відкриє вікно для іншого лідера, щойно з'явиться можливість для політичного перезапуску. Одне зрозуміло напевно: свідомо Зеленський не піде на завідомо невигідну для України угоду. Якщо він використає скандал для реального очищення і не погодиться стати обличчям здачі державних інтересів, його шанси зберегти позиції як лідера і партнера Заходу Залишаються високими. Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба каже, що в Україні нині фактично два варіанти, і обидва дуже неприємні. Перший варіант – погодитися на важку, болісну мирну угоду, яка дає паузу у війні і оформлює припинення вогню, але не приносить остаточного миру. Він називає це тактичною поразкою. У моменті це буде боляче і важко прийняти, але Україна зберігає себе як державу і отримує шанс виграти в довгій перспективі. Тобто попереду може бути стратегічна перемога. Це визнання, що зараз у нас ще немає сил зупинити Росію там, де ми хочемо, але є сили не дати себе знищити. Другий варіант – нічого не підписувати і залишити все як є. Тоді, за словами Кулеби, війна триватиме ще багато років. Лінія фронту поступово зсуватиметься вглиб України, ми втратимо більше території людей, але умови на столі переговорів усе одно будуть приблизно такими самими, як і нині. Колапсу оборони він не очікує, але і ресурсів, щоб різко переламати хід війни, у нас зараз немає. Нинішні переговори Кулеба називає першими по-справжньому серйозними з початку Великої війни, такими, що справді націлені на результат. То, можливо, Україні справді варто погодитися на невигідну угоду, бо на фронті не видно покращень і далі буде тільки гірше. Керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут каже, що на фронті триває стратегічна криза. ЗСУ втрачають позиції, підрозділи сиплються, і якщо нічого не змінити, це може закінчитися або колапсом фронту по Дніпру, або навіть втратою державності. Головна проблема – брак людей. Якщо не змінити систему мобілізації, управління і стратегічного планування, фронт далі рухатиметься до колапсу. Це історія не про одного поганого генерала, а про відсутність довгої стратегії і політичної волі робити непопулярні, але необхідні кроки. Чмут має рацію, але й у Росії ситуація далека від тріумфу. Колосальні людські втрати, економіка, що проїла резерви і заходить у 26-й рік із бюджетною дірою, банківський сектор, перетворений на насос для воєнних витрат, і критична залежність від Китаю. Об'єктивно, обидві сторони в кризі. Путін переконаний, що може задавити нас за рахунок більшого ресурсу і ставки на втому Заходу. Але станом на листопад-грудень росіяни у звітах і телеефірах суттєво перебільшують свої успіхи, ніби несуться поперед батька в пекло, захоплюючи Покровськ, Мирноград, Куп'янськ, Гуляйполе чи не щодня. Українські і західні аналітики, а також військові на місцях це постійно спростовують. Так, ініціатива на полі бою справді в Росії, але йдеться про повільне криваве просування, а не блискавичний прорив. У розпал переговорів з американцями Путін гучно заявляє, що ситуація на фронті – трагедія для українського народу, і публічно наказує створити так звану зону безпеки вздовж кордону з Україною в районі відповідальності угрупування «Північ». По суті, це означає спробу розширити контроль на прикордонні райони Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Насправді ж це радше елемент психологічного тиску. Мовляв, ми і Донеччину візьмемо, і не тільки її. Дослухайтеся до Кулеби і Чмута. Остановітесь. При цьому об'єктивно шанс на швидку і легку перемогу для Кремля виглядає примарним. Війна дедалі більше схожа на довгий і дуже дорогий для Росії марафон.
Україна так чи інакше тримає головні лінії оборони і паралельно б'є по російських складах, логістиці та енергетиці. За даними Мінцифри, минулий місяць став рекордним для армії дронів. Уражено понад 81,5 тисяч цілей, понад 26 тисяч окупантів. Перехоплювачі збили найбільшу від початку війни кількість шахедів і ворожих мавіків. Щодо найскладнішої зими, про яку попереджав Зеленський, чи зможе Росія тотально знищити нашу енергетику? Станом на зараз окупанти зруйнували значну кількість енергооб'єктів, але блекаутом в Україні навіть не пахне. Я не хочу вангувати, але аналітики сходяться в одному: російські удари не настільки ефективні, як їм би хотілося. Натомість українські атаки по території Росії стають дедалі болючішими. Що маємо у підсумку? Сполучені Штати Америки зараз намагаються проштовхнути мирну угоду, яка для України фактично неприйнятна. Логіка Білого дому проста: зняти війну з американського внутрішнього порядку денного, не створити для України справді безпечний післявоєнний простір. У цьому сценарії Україну бачать елементом великої угоди, а не самостійним гравцем. Європейці ризики розуміють і чесно проговорюють їх публічно. Вони попереджають про загрозу поганого миру, але реально процесом не керують. Відкрито ламати курс Вашингтона вони не готові. Тому їхня роль поки що обмежується коментарями, косметичними поправками і спробами трохи пом'якшити найгірші рішення. Україна вимушено підлаштовується під логіку Сполучених Штатів. У Києві чудово розуміють, що Путін навряд чи погодиться на прийнятні для нас умови, але ми демонструємо, що не тікаємо від складних рішень. Ми не фанати війни, ми відкриті до переговорів. Таким чином, відповідальність за провал процесу публічно має лягти на Росію. Це єдиний спосіб зберегти підтримку Заходу і не дозволити навісити на нас ярлик сторони, що заважає миру. Росія ж задоволена самим фактом цього процесу. Він б'є по Сполучених Штатах і по іміджу, і по внутрішній політиці. На тлі слабкого рейтингу Трампа ця мирна ініціатива лише глибше розколює американське суспільство і навіть самих республіканців. Паралельно Москва тішиться тиском на Україну. Нам доводиться сперечатися, захищати позиції, пояснювати свої червоні лінії. Це боляче, але водночас корисно. Ми вимушено проходимо етап внутрішньої чесної розмови про те, чого саме хочемо від цієї війни і яку ціну готові платити. У Кремлі розраховують на найгірше для нас, що тиск зрештою стане критичним. І в їхніх мріях або Зеленський погоджується на фактичну капітуляцію, або йде, а нова влада оформлює поразку під виглядом компромісу. Якщо ж Україна вистоїть і не зламається, це теж не катастрофа для Росії. Суспільство втомлюється, еліти сваряться, увага Заходу розсіюється. І в цей момент, як вони вважають, легше тиснути на фронті. Тут за будь-якого сценарію Москва виграє час і отримує додаткове вікно можливостей. Путін щиро переконаний, що сьогодні все грає на нього. Він дивиться на Вашингтон, Брюссель і Київ як на слабших і розгубленіших, ніж сам Кремль.
І саме це відчуття, що я у кращій формі, ніж усі мої вороги, штовхає його не до компромісів, а до максимально жорстких воєнних цілей. У гру заходить Китай. Сі Цзіньпін говорить про мирну угоду, прийнятну для всіх сторін. Це слід розуміти як прийнятну і для Росії. Пекін сигналізує, що він проти того, аби одна сторона нав'язувала результат, бо сам не хоче жити у світі, де США диктують умови. Тому Китай заходить як окремий центр сили зі своїми амбіціями зафіксувати ситуацію, в якій Росія формально не програла, а Китай виглядає головним миротворцем і отримує додатковий вплив і на Москву, і на Європу, і на Вашингтон. Окремі експерти радять Україні уважніше пропрацьовувати східний вектор, дивитися не лише на Вашингтон і Брюссель, а й на Пекін. Макрон і Мерц літають до Китаю, шукають там важелі впливу на Путіна, вимальовується новий трикутник США, ЄС, Китай, і лунає запитання: а де в ньому Україна? Насправді відповідь не в тому, де саме ми сидимо за столом, а в тому, що ми вже робимо для всіх, хто за цим столом. Україна сьогодні стримує східного варвара в інтересах всього Заходу. Ми платимо за це тисячами життів. Уже кілька років системно перемелюємо російську армію, спалюємо російські нафтодолари, руйнуємо військово-промисловий потенціал держави, яка десятиліттями була найбільшою загрозою для Європи. Ми робимо те, чого не досягли ані санкції після 2008-го, ані стурбованість після 14-го. По суті, очищуємо простір від темної імперської сили. Україна не жебрак, що живе з милостині. Україна – постачальник безпеки. Нам просто треба робити це далі, робити краще, робити більше. Світ такий, який є. Тут рахуються з тими, хто здатен забезпечувати захист, стабільність і створювати нові можливості. Не згодні? Ласкаво прошу у коментарі під відео. Діліться своїми роздумами щодо мирного процесу і нашого спільного майбутнього. Підтримайте канал за QR-кодом, який бачите на екрані. Це дає мені можливість аналізувати події в Україні та світі. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.